Доброго ранку, малята! Синичка поспішала до нас, тому що настала зима, майже не залишилось їжі у лісі. Як ми можемо допомогти птахам холодної зими? Від чого більше потерпають птахи взимку? Чи потрібно допомагати птахам і чому? Діти, ми з вами вже багато знаємо про синичок. А що полюбляє синичка їсти? Ось синичка прилетіла, на яблуневу гілку сіла, на всі боки подивилась. Чим мені тут поживитись? Раптом бачить шматок сала, дуже радісно їй стала. Пташка сіла, ну дзьобати. Ой, спасибі вам, малята! А зараз я пропоную вам послухати казку Василя Сухомлинського «Дівчинка і синичка». Прийшла холодна зима. Маленька Наталя почепила на яблунці годівничку для синички і щодня приносила насіння коноплі. Синичка чекала дівчинку. Весною сказала синичка Наталі: «Тепер не принось мені насіння, я знайду собі їжу. До побачення, до зими, до побачення, синичку». Знов зима все засипає снігом. Прилетіла синичка до годівнички, а там також сніг. Тривожно стала пташці, питає вона у яблуньки: «Яблунька, скажи, чому нема Наталі? Невже вона забула про мене?» Ні, не забула, вона хворіє. Тяжко стала на душі у синички, сіла вона на гілочці й думає: полечу до дівчинки, треба з чимсь її втішити. Але де ж я візьму подарунок? Навкруги ж сніг, сніг, сніг. І тоді вирішила синичка понести Наталі пісню. Прилетіла до її хати, влетіла в відчинену квартирку, сіла біля ліжка хворої і заспівала. І Наталі стала легше. Діти, скажіть, будь ласка, в яку пору синичка прилетіла в сад? Що почепила маленька Наталя? Яке насіння насипала? Що сказала синичка навесні? Що побачила синичка, коли прилетіла взимку до годівнички? Що розповіла їй яблунька? Який подарунок підготувала синичка Наталі? Дякую за увагу. До побачення.